Про Гродівську громаду і її закупівлі вугілля ми розповідали вам ще наприкінці минулого року. Тоді у рамках великого розслідування про темні вугільні схеми на Донеччині ми з'ясували, що у цій громаді намагалися придбати для бюджетних установ вугілля марки П, яке не видобувається на підконтрольній Україні території. Всі тендери на декілька мільйонів гривень виграла фірма «Укрвуглепоставка», яка належить мешканцю Новоекономічного Володимиру Варфоломєєву. Очільник громади Володимир Руденко на наше питання про такі сумнівні закупівлі тоді відповів так.
Зацікавило вугілля марки П, яке заклади
Друзья, я вугіллі не П, не М, не БМВ.
Заклади вашого
Да.
А після розголосу в ЗМІ всі договори з Укрвуглепоставкою були розірвані. Минуло 3 місяці. Опалювальний сезон майже добігає кінця. Вже декілька тижнів на вулиці стоїть досить тепла погода. Але це не зупиняє бюджетні установи Гродівської громади, які зараз дуже часто потерпають від ворожих обстрілів, продовжувати купувати вугілля у сумнівних фірм у сумнівний спосіб. Проаналізувавши систему публічних закупівель «Прозорро», ми виявили, що на початку березня новоекономічна школа, Гродівський дитячий садок «Котигорошко» і Гродівський центр культури та дозвілля, який, до речі, зазнав значних пошкоджень під час одного з ворожих обстрілів і перебуває у напівзруйнованому стані, без аукціону уклали договори на постачання вугілля з приватним підприємством «Промбізнес Плюс». У всіх договорах однаковий тонаж твердого палива, однакова марка та однакова ціна. 9 тонн марки ДГ чи Г за 99 тисяч гривень, тобто по 11 тисяч гривень за тонну. Тобто опалювальний сезон вже майже добігає кінця, а бюджетні заклади продовжують витрачати кошти платників податків на закупівлю вугілля. Скажете, на запас? Але чи розумно це, враховуючи, що лінія фронту від Гродівської громади знаходиться вже й не так далеко, а ці самі заклади вже давно пустують. Але це не єдині закупівлі гродівських закладів у «Промбізнес Плюс». Дитячий садок «Котигорошко», новоекономічна школа, Гродівський центр культури і дозвілля. Нагадаємо ще раз, напівзруйнований. Укладали договори з «Промбізнес Плюс» і наприкінці січня, початку лютого. Всі договори як під копірку з березневими, різняться тільки дати підпису та прізвища керівників установ. У лютому з цією фірмою уклали договір і керівниця Миролюбівської НВК. Причому у системі публічних закупівель «Прозорро» опубліковано два ідентичних тендери з однаковим часом визначення переможця, з однаковими сумами по 99 тисяч гривень кожний.
І навіть з однаковими договорами. На цьому цікавинки не закінчуються. Факап трапився із Новоолександрівською школою. У лютому тут також вирішили придбати 9 тонн вугілля за 99 тисяч гривень. Оголосили тендер і переможцем обрали ФОП Опенчук Володимир Ілліч. Забігаючи наперед, зазначимо, що цей чоловік і є директором приватного підприємства «Промбізнес Плюс», з яким гродівські заклади останнім часом і укладають договори на закупівлю вугілля. Але ось сам договір директор Новоолександрівської школи підписала саме з приватним підприємством «Промбізнес Плюс». Тобто, ще раз, у Прозорро переможцем вказано ФОП, договір підписано з приватним підприємством. А тепер давайте нарешті поговоримо про того самого директора «Промбізнес Плюс» Володимира Опенчука. З відкритих джерел ми дізналися, що ним є 61-річний мешканець Новогродівки. Підприємство його зареєстровано ще з 2015 року. І ці роки активно співпрацювало із Гродівською, із Новогродівською, із Лиманською, із Селидівською і із Удачненською громадами, за що отримало понад 33 мільйона гривень виручки. Як ми вже і казали раніше, Володимир Опенчук є не тільки директором «Промбізнес Плюс», а ще й зареєстрований як ФОП. Так ось, як ФОП він працює з далекого 1995 року. Основний квед діяльності – вантажний автомобільний транспорт. І не слова про вугілля. Тоді інше питання, як він став переможцем тендеру на постачання вугілля для Новоолександрівської ЗОШ? Чи то так поспішали провернути схему, що й не помітили, з якого акаунту подавалися на тендер? Телефонуємо Володимиру Опенчуку, аби роз'яснити цю ситуацію. Але розмовляти з журналістами чоловік не налаштований.
Я хочу поспілкуватися з вами з приводу постачання вугілля для закладів Гродівської громади. Бачимо, що ви активно зараз співпрацюєте з ними. І ось мене...
Ну и зачем вам, что мне с вами обсуждать с громадой? Ну,
Ну, у мене є питання з приводу, наприклад, Новоолександрівської ЗОШ, де ви стали переможцем як ФОП, але договір укладено з вашою фірмою «Промбізнес Плюс». Як це сталося так?
Мы на ФОП никогда не делали. Это если они сделали ошибку, мы на ФОП не делаем ничего.
А дивіться, а всі договори проходять без проведення торгів та аукціону. Це вони якось на вас виходять, що з вами саме укладаються договори, чи як це?
А что, с кем укладать надо, скажите?
Ні, так я не знаю, з ким, я просто питаю.
Ну, я же думаю, вы хотите с меня на откровенный разговор, не нужно мне этих дурных вопросов задавать, хорошо?
Намагалися ми поспілкуватися із керівником Гродівської громади, яка так зухвало розподіляє бюджетні кошти на сумнівне вугілля. У той час, коли у громаді вкрай гостро стоїть питання з водою, на вирішення якого грошей немає, а ось вугілля для напівзруйнованих закладів – залюбки. На робочому місці Володимира Руденка ми так і не знайшли. На телефонні дзвінки він також не відповідає.
Добрий день. Підкажіть, а Володимир Васильович на місці?
Ні, немає зараз.
А коли буде?
Новоекономічна. Не можу вам сказати.
Кому війна, а кому мати рідна. Цей вислів так яскраво демонструє справжнє ставлення керманичів деяких прифронтових громад до проблем мешканців. Скільки ми не підіймали тему вугільних схем на Донеччині, скільки не зверталися до правоохоронних органів, вони все рівно продовжують прокручувати махінації та заробляти на цьому. Сподіваємось, що це порочне коло все ж таки розірветься, та подібні персонажі отримають покарання, на яке заслуговують.